Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про тимчасово окуповане лівобережжя нашої області. Дізнаємось про іноземних військових найманців, незаконні вибори, примусову паспортизацію, перереєстрацію майна місцевими жителями. До обговорення приєднається наш гість, заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Тож ставте свої питання у коментарі, ми працюємо у прямому ефірі і будемо на них відповідати. Також, будь ласка, пропонуйте свої теми для наступних програм, ми запрошуватимемо експертів з цих питань. Ну і хочу нагадати, що наша медіа продовжує протидіяти російській пропаганді та дезінформації. На Ютубі «Вгору» вийшло відео про американця Скотта Ріттера, який незаконно відвідав окупований Генічеськ. Подивитися відео ви можете за посиланням, яке залишили у коментарях. Ну і повертаюсь до теми нашої зустрічі сьогодні, і до нас вже приєднується наш гість Сергій Данилов. Пане Сергію, вітаю і дякуємо, що приєдналися.
Дякую дуже, що запрошуєте. Вітаю.
З'явилася інформація, що на тимчасово окупованій Херсонщині бачили військових найманців з Африки. Про це ви писали на своїй сторінці у Фейсбук, і нам також про це повідомляла головна, голова Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко. Також про це повідомляв партизанський рух АТЕШ, що їх розмістили в місцевому будинку культури. Чи можете детальніше про це розповісти? На вашу думку, із чим пов'язане отаке от переміщення російських військових, що вони вже і найманців з Африки на Херсонщину привезли?
Ну так, це поки що, принаймні зараз, це другорядний напрямок фронту. І в, в, в умовах нестачі, не дивлячись там на достатньо великі обсяги мобілізації в Росії, ми маємо, вони теж стикаються з ситуацією з тим, що їм не вистачає людей. І, очевидно, вже десь рік тому почалася в Африці кампанія по рекрутингу, не тільки в Африці, а й в Азії. Ми бачили непальців, наприклад. А на самому початку війни Шойгу обіцяв тридцять тисяч іракців. От потім були розмови про вісімнадцять тисяч сирійців, які будуть завербовані. І нарешті ми побачили, що справді найманці є, але виявилися не з Іраку і не з Сирії, а з африканських країн, чорношкірі. Про це мені повідомили місцеві мешканці. І там же ж під цим дописом у Фейсбуці Одна з дописувачок, з якою я раніше контактував, нагадала мені, що ще на початку зими в Чаплинці африканські найманці скуповували на базарі все, що тільки можна, теплі речі, ковдри, оскільки вони, очевидно, не були готові до зимового періоду. Пов'язано це з тим, щоб тримати фронт, другу лінію. Їх не шкода, там їх достатньо сильно б'є дронами. Ну, от, одночасно, очевидно, у російського командування є сумніви в тому, що африканці будуть корисними, ну, наприклад, на Роботіно або на інших ділянках фронту. Або це для них такий підготовчий період, коли вони на фронті, але по факту в другій лінії, де у них тільки загроза з повітря існує, да, артилерійські обстріли наші і дрони літають, немає безпосереднього контакту з нашими збройними силами сухопутними. Ну, от, це такий, можливо, друга версія, адаптаційний період у них. Вони їх теж будуть навчати, наприклад, в Олешківських пісках, там, де росіяни обладнали достатньо там великий полігон, ну, чим він і був в радянський час, Олешківські піски. От, їх там будуть поступово вводити, там ділити, можливо, за якимись групами, більш підготовлені, менш підготовлені, для того, щоб потім використати вже в бойових умовах на безпосередньо лінії фронту.
Також нам повідомляють, що е, в Каланчак і Харли е, зараз нагнали багато афроамериканців, ну, не американців, африканців, так? Не буду зачитувати так. Е, чи взагалі багато їх, от ми можемо зрозуміти зараз про їх кількість, тому що, ну, мені здається, можливо, просто це просто людям кидається в очі, і у нас може бути багато розмов про це. Е, і насправді вже їх не так і багато. Чи відомо вам щось про це?
Ні, оцінити зараз неможливо, але ви цілком е, слушно зауважили, що е, візуально відмінні люди видається так, що їх більше, ніж е, якби вони нам не відрізнялися, не мали візуальних е, відмінностей. Е, я думаю, що їх все-таки якісь тисячі, але навряд чи там десятки тисяч. Це йдеться про, швидше за все, роти або максимум батальйони. А, але треба сказати, що в, я спілкувався з начальниками військових адміністрацій з окупованих громад Запоріжжя, і вони мені те саме підтвердили, що в них так само в громадах місцеві мешканці бачать афроафриканців, афри...
<laughs> Про африканців.
найманців, да, з африканських країн чорношкірих. От, що я роблю висновок, що все-таки це не сотні, і це більша кількість.
Ну, поки не зрозуміло, як їх будуть використовувати, чи в логістиці, чи справді як бойові частини. Ну, точно зараз вони складають другу лінію по практично всьому і в Херсонській, і в Запорізькій області.
Що відомо про представників окупаційних адміністрацій на лівобережжі, зокрема про все ті, тих же місцевих колаборантів? Раніше з вами говорили, що влітку в них були занепокоєння і деякі намагалися втекти через Крим, наприклад, в Європу навіть деякі хотіли. Яка зараз тенденція?
Ну, вони так само хотіли, е- і хтось таки зміг там з четвертої спроби, ну, наприклад, з Каланчака, ця колишня заступниця Фоміної, ну, голови громади, е- яка стала колаборанткою, там двоє стали, Фоміна і ще один заступник, всі інші не зрадили. От вона таки змогла з четвертої спроби втікти, вона довго збирала довідки, що вона хвора, що їй дуже треба лікування, відпочинок, що вона непридатна для такої нервової роботи. Ну, от, очевидно, ще підкуповувала когось, ну, нарешті втекла. А, до речі, той інший заступник, який зрадив, він напився і збив, протаранив УАЗик з орками. І затрьохсотив трьох, трьох, значить, бойців доблесної російської армії. Так що в Каланчаку всі сміялися, що він, виявляється, не, не зрадник, а наш партизан, який на завданні, значить, нищить орків. Ну, його там побили, побили, але якусь, якусь посаду йому дрібнішу дали. От, ну, із такого, що мені на очі потраплялося, це в моїй улюбленій Григорівці Присиваської О Т Г. Колишня гауляйтерка відмовилась здавати український паспорт. Бо їй поставили умову, що не просто ж взяти російський, а тепер вже здати український. На що вона розраховує, навіщо їй український паспорт? Але, очевидно, її перспектива там п'яти чи п'ятнадцяти років в'язниці все-таки миліша, ніж позбутися українського паспорта. І вона відмовилась, і тепер у нас офіційно гауляйтер, колишній голова громади Присивашської, пан Сергій Кліщевський. От. А, але загальна тенденція така, що тепер мало взяти паспорт, а вимагають здати український. Ну, очевидно, я пожартував, що їй миліше українська в'язниця, ніж позбутися українського паспорта, але, очевидно, їй миліше думати, що вона зможе таки виїхати в Європу, загубитися там, стати постраждалою українською біженкою, отримати соціал, от, і розповідати як про злочини рашистів на Присивашці.
Запитують у нас глядачі, ну і я не можу не запитати, чи живий Сальдо, тому що минулого тижня, ну, в мережі всі це жваво обговорювали, тому що у пабліку вже точно померлого Стремоусова з'явилася інформація, що Сальдо ні, от він не мертвий, він живий, і всі давай обговорювати, а що ж з ним сталося? Чи відомо вам про це щось, про нього?
Так, відомо точно, що з ним нічого не сталося. Хоча не знаю, як там з його хворобами, з цього приводу нічого не можу сказати, але якщо замах і був, то він був невдалий, це точно. Так що,
А що було з ним, незрозуміло, так? Що ж, що ж таке сталося, що пішов так?
ну, найкраще, що могло бути, це Стремоусов з того світу, виявляється, може писати в соціальних мережах цього світу. От, ні, там наче нічого такого не було. Не, не було тоді в, в прильоту в Генічеському районі, наскільки я знаю, от, вибухів не було. Так, інцидентів, е, так, щоб їх чули місцеві мешканці, не було. Можливо, він кудись виїжджав і там траплялись ситуації по дорозі. Це інша справа. А так, на місці, де він буцімто базується, ну, він же ж там між Генічеськом, Арабаткою і Сімферополем, так. От, там, наче не було ніяких інцидентів.
А чи може от таке дивна, о, от сама ця інформація, вона ж вигукнула від самих цих, е, е, я не знаю, чи то росіян, чи то колаборантів, ну, з, з тієї сторони ворожої. Чи може це свідчити про якісь підкилимні, е, я не знаю, суперечки, якусь боротьбу підкилимну?
Хм, цікаве питання. Зрозуміло, що в російська влада дуже щільно слідкує за ситуацією напередодні виборів. Вони дуже бояться всяких різких рухів зараз. Вони дуже бояться найменшого скандалу, насправді. Навіть в Криму знайомий розповідав, що його там зупинили гаїшники, почали там щось, як він стверджує, несправедливо там щось вчиняти. І коли вони зрозуміли, що він не, не пасує, а навпаки загорівся і запропонував його, давайте скандал устрою, вони його одразу відпустили. Це зараз модус, ну, от модус операнді, те, як діє російська влада на всіх щаблях. Тобто сказати, що хтось зараз почав гру проти Сальдо, ну, доволі проблематично. Бо це може для самої цієї людини закінчитись погано. По-перше, по-друге, ця гра зараз ні до чого не призведе.
Зараз є якісь непорозуміння між Аксьоновим, наприклад, і кураторами Запоріжжя, і гауляйтерами Запоріжжя. Вони на поверхню не випливають, але, очевидно, там якийсь перерозподіл ресурсів, боротьба за ресурси є. Сальдо не та фігура, щоб переходити дорогу Аксьонову, наприклад. Да? От. Тому ну, мені важко сказати, що це було зараз.
На тимчасово окупованих територіях окупанти готуються до незаконних виборів президента Р Ф. Як саме відбувається вся ця підготовка і що вам про неї відомо? Чи посилились заходи із так званої паспортизації населення, перереєстрації майна на тлі цих подій?
Ну так, е, з паспортами тиснуть і тиснуть. Люди кажуть, що все це стало дуже жорстко. Без паспорта ти не можеш уже не, ну, там, ясно, ніяких послуг отримувати, там, медичних, соціальних і все інше, а пересуватись просто. Тоді треба українську міграційну карту, ну, російську міграційну карту для іноземного громадянина або посвідку на проживання. А це означає, що е, ти під загрозою одразу, бо кожен блокпост е, тебе сприймає як червону ганчірку. От, е, як готуються до виборів? У вас, до речі, був прекрасний ефір е, з е, прекрасним спеціалістом Дементієм Білим. Е, звертаю глядачів на те, що кому цікаво, обов'язково передивіться. А, ну, із такого, що відбувалося останні місяці, це телефонний терор, я називаю. Тобто людям дзвонять, дзвонять під виглядом соціологічних опитувань, починають розпитувати, як ви относитесь к С В О, там, рейтинг доверия, ну, буцімто соціологію. І, звичайно, наші люди сприймають це як форму тиску. І, і знаєте, що ще? Що це, а, що за тобою персонально слідкують. Ти персонально під увагою, бо ті, ті, хто дзвонять, вони дзвонять з Росії, вони знають твій номер телефону, вони знають твоє ім'я, дзвонять там, ну, наприклад, з якихось татарстанських номерів. От. Е, і, звичайно, люди сприймають, що ця інформація вся записується не анонімно, не, на, не, не як анонімне опитування, а як саме е, збір показів на тебе.
От. Е, всі прогнозують, що буде приблизно так само, як минулого разу, коли будуть ходити якісь жінки у супроводі трьох амбалів з автоматами і будуть ламатися по квартирам і по домам. Із-за чого їм треба такий тривалий рекордний термін проведення голосування, місяць практично, да? Трошки менше, три тижні. Із-за того, що ніхто не очікує, що люди прийдуть на вибори, але треба оце ходити, навіть якщо ніхто не буде відкривати, це все рівно створює атмосферу, це все рівно, знову ж таки, залякує людей. Ну, от, всі очікують от саме цього подворового обходу під виглядом голосування. Ну і, звичайно, всі згадують випадки, коли хтось мав необережність відкрити двері, чи в будинок, чи в хату, мав сміливість сказати: я не хочу голосувати. Після цього там людей били прикладами, от, трощили меблі, наприклад, такі випадки знаю. Просто вандалили житло людське у відповідь на, ну, там доволі обережні фрази, що ой, я не, напевно не знаю, я не буду голосувати. Да? Ну, тобто всі очікують повторення того самого. Єдине, що е, зараз є певні місця концентрації е, колаборантів, яких вивезли з правого берега, і, можливо, за рахунок їх там в Скадовську, наприклад, де їх трошки більше, якусь картинку на окремих місцях вони зможуть зробити на виборах.
Наші глядачі нагадують нам про жахливе вбивство. Російські окупанти вбили українського священника Степана Подольчака з тимчасово окупованого селища Каланчак Херсонської області. Знаю, пане Сергію, що ви про це також писали у себе на Фейсбуці. Чи, на вашу думку, чи, чи відомо вам, чому вони вбили священника Степана Подольчака?
Ну, ми можемо тільки робити припущення, давайте точно правильно говорити, бо е, крім самих орків ніхто не був присутній при вбивстві. Вбили з дуже високою ймовірністю за відмову зрадити церкву і свою громаду, і своїх людей, бо е, точно він не один раз відмовлявся, і виволокли його тоді з будинку вівторок е, босоніж, там з кульком на голові, з погрозами, з криком, там, з погромом в квартирі. І там було зрозуміло їх вкрай агресивні наміри. І, і стосувалися вони саме його е, конфесійної належності і його відданості своїй громаді. От, так що за що вбили, то зрозуміло. І знову ж таки, я частково це пов'язую з виборами.
А, бо саме до виборів вони зачищають будь-які острівці, навіть, не знаєте, не опору вже, а, а незалежності, не, не підпорядкованості. Тобто священник має бути гвинтиком в ідеологічній машині, пропагандистській машині Російської Федерації, що інший священник е, е, цього ж містечка Каланчака і робить, і виконує. Він, до речі, швидше за все, був один з підбурювачів. Ну, але це тільки теж знову припущення. А, очевидно, протоієрей Степан не погодився бути оцим гвинтиком. І оце от те, що їм треба... Знаєте, чим відрізняється авторитаризм від тоталітаризму? При авторитаризмі ти нас не чіпаєш, ми тебе не чіпаємо. А от перехід на авторитаризм, коли ні, ти маєш не просто мовчки е, нас толерувати, а ми тебе, влада, тобто не буде чіпати. Ні, ти маєш е, радуватися. Ми тебе будемо примушувати, а ти маєш радуватися. Ти маєш демонструвати, бігти попереду паровоза, от як кадри з Північної Кореї. От. І оця, в цій всій атмосфері, звичайно, і сталося це вбивство.
Вже повідомляли, що на кордоні між окупованим Кримом та Херсонською областю запровадили так званий особливий режим. Окупаційна влада встановила місця перетину адмінкордону, автомобільні пункти пропуску Армянськ, Перекоп, Джанкой, залізничні пункти пропуску Армянськ, Джанкой. Чи відомо вам про це щось <clears throat> і як це вплинуло на мешканців окупованої Херсонщини?
Ну, я тільки єдиного не зрозумів, що змінилося, бо там особливий режим нікуди не зникав.
Угу.
Е, і, і до великого вторгнення, і під час, і фільтрація там відбувається, особливо тих, хто перший раз їде. Да? От, а, але в цілому це заходи по регламентації важливого логістичного маршруту, оскільки, як стверджує головне управління розвідки, через Кримський міст таки не тягнуть зброю і боєприпаси, особливо боєприпаси, тобто постачання йде по сухопутному коридору, що призводить до його перевантаження. І друге, вони бояться інфільтрації як української агентури в Крим, так і з Криму на новоокуповані території, так і послаблення контролю виїзду з Херсонщини і Запоріжжя. Я спілкувався з кримчанами нещодавно. Зустрічаються достатньо багато людей з Херсонщини і Запоріжжя. Кажуть, що п'ятдесят на п'ятдесят їхні настрої є дуже агресивно проукраїнські люди, які виїхали в Крим. І вони ведуть себе дуже впевнено в Криму. Вони голову не схиляють. І, очевидно, по от, активності того ж Таліпова, це такий колись критик влади, а нині один з найбільш агресивних російських пропагандистів і таке людина, яка виявляє людей з проукраїнською позицією. От, у нього щось занадто багато роботи останнім часом. Тобто в Криму е- піднімають голову люди з української, з української точки зору. Ну от е, сукупність оцих всіх факторів, безпекові виклики, логістичні виклики, необхідність регулювати людські потоки з Криму на південь і з півдня на Крим, фільтрація, це виклик в результаті призвела до того, що цей документ був прийнятий, хоча він там давно розроблений, наскільки я розумію.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, зараз в Криму, ну, такі неоднозначні настрої з'являються, так? На тлі чого? На тлі війни з чим не згодні люди? Як там з'являються люди з такою проукраїнською агресивною позицією?
А от вони там і були, нікуди не зникали.
Угу.
Просто вони сиділи і не бачили шансів для себе. Дуже великі сподівання були на минуле літо, і дуже підтримує такі настрої наші, це, звичайно, кожен прильот по Криму. Українці відверто радіють. І це викликає шок у проросійської частини кримчан, паніку у росіян, які приїхали за останні десять років в Крим. Ну, я говорив з людьми, хтось там, хтось от буквально пару тижнів як виїхав, зміг втікти. От, взагалі звідти зливав координати для Сил оборони України. Там є наші люди, і про одного з них я навіть теж коротенько, так без, щоб не, не, не підставити, писав у Фейсбуці хлопець, який зміг вирватися і зараз в Європі знаходиться. І причому його вже Еф Ес Бе брало, але, слава Богу, кримське Еф Ес Бе має достатньо багато української агентури також.
Пане Сергію, ще раз дякую, що приєдналися сьогодні до нас і до наступних зустрічей.
Дякую за запрошення, завжди радий.
На все добре. Тож, поговорили сьогодні про лівобережжя Херсонщини, що там відбувається. Я думаю, ми ще нагадаємо вам про наш ефір з Дементієм Білим, де ми говорили про так звані вибори президента Р Ф, які планують проводити на тимчасово окупованих територіях, в тому числі на лівобережжі Херсонщини. Лінк додамо у коментар. Чи ми вже його додали я? Добре, друзі, я хочу ще раз нагадати вам, як і завжди, про те, що ви можете дізнаватися більше актуальних новин Херсона та області у наших майданчиках у соціальних мережах, а саме у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграму, Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Підписуйтесь, залишайте свої вподобайки та поширюйте інформацію, якщо вважаєте її корисною. Також нагадую, як і завжди, про можливість безкоштовно отримати консультацію від юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Ми додали лінк у коментарі, де ви можете дивитися ефір з Дементієм Білим стосовно виборів на тимчасово окупованих територіях. Бачу ще одне питання, зачитаю його, тому що не зачитувала. Де наша військова адміністрація, кажуть, виїхала. Причина. Не можу зрозуміти, яка саме військова адміністрація. У нас їх в Херсонській області багато є. Стосовно переміщення військових адміністрацій, ну дивіться, вони військові, і Херсонщина, вона під обстрілами щільними, і ми знаємо випадки, коли за людьми полюють дрони, і ну, регіон небезпечний. Якщо якась із військових адміністрацій змінила місце свого положення, я думаю, що це обґрунтовується тим, що е, щільні обстріли і велика небезпека. Але, е, знову ж таки, яка саме військова адміністрація, і якщо буде більше про це інформації, ми можемо про це також поговорити, якщо це буде доцільно. Знову ж таки, у період війни такі питання можуть, ну, обговорювати це, причини саме може бути і недоцільно. Це треба обміркувати. Принагідно нагадую, телефон Херсонської обласної військової адміністрації, туди ви можете звертатися Стосовно безкоштовної евакуації, стосовно примусової евакуації, обов'язкової евакуації з примусом сімей з дітьми. Також ви можете звертатися по інформацію туди. Ну і також звертатися по будь-яку іншу інформацію, яку вам необхідно отримати від Херсонської обласної військової адміністрації. Я дякую всім, що сьогодні е, були з нами на ефірі, ставили свої питання, залишали свої вподобайки. Е, дякую також всім за поширення і зустрінемося вже у середу. На все добре.